Спорт без обмежень. В Івано-Франківську провели фестиваль адаптивних видів спорту. Понад 60 ветеранів війни та цивільні спробували себе в баскетболі на кріслах колісних, у стрільбі з лука та інших адаптивних видів спорту. На фестивалі збирали кошти на 10 крісел колісних для першої в області адаптивної команди з баскетболу. Це понад 2 мільйони гривень.
Ми активно підтримуємо повернення наших ветеранів, намагаємося їх розуміти, і в цьому ми рухаємося в декількох напрямків. Тобто хтось може адаптуватися через професійну орієнтацію, хтось через освіту, хтось може подобається і адаптуватися через спорт. Саме сьогодні ми бачимо цю частинку, але також ми активно проводимо таку ініціативу, як IT для ветеранів.
Ну і також, відвідавши наші зони благодійного мерчу, ви можете задонатити на наш ветеранський спорт, придбавши будь-що.
Це програма, де наші громадяни можуть пройти курси, знайти першу частинку – це профорієнтацію, тобто яку професію в IT вони би могли зараз отримати. І з нашого боку колеги проводять тренінги, навчання по відповідному напрямку.
Серед учасників фестивалю ветеран 100-ї окремої механізованої бригади Андрій Соломін. Був командиром роти. Торік у боях під Авдіївкою отримав поранення. Від баскетболу на кріслах колісних має неабияке враження.
В червні цього року я спробував, був масштабний проект фонду «Повернись живим». Баскетбол на кріслах колісних. Спочатку був табір, а потім 2 дня змагання. Власне, там і спробував баскетбол на кріслах колісних. Трохи складно, але треба керувати кріслом колісним, вести м'яч, віддавати пас і забивати гол, і перемагати, ну або хоча б показувати гарну гру.
В Івано-Франківську фестиваль адаптивних видів спорту відбувся вже вдруге. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.